Усіх вітаю, а особливо глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. До вашої уваги у даному відеогляді акумуляторна безщіткова травокосарка від компанії Bosch, а саме модель G R A вісімнадцять V два сорок шість. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці. Ми її зараз відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту входить уся необхідна технічна документація, травозбірник на шістдесят літрів з тканинного матеріалу, а також сама травокосарка з додатковим руків'ям. Дана травокосарка є акумуляторною, проте саме в цей комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, що якщо ви вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Bosch професійної серії, ви можете використовувати акумулятори на вашому новому інструменті. В незалежності це буде перфоратор, шурупокрут чи травокосарка. Отже, друзі, телефонуйте, зберемо набір саме під ваші потреби. А розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ширина захоплення сорок шість сантиметрів. Висота різу регулюється від тридцяти до сімдесяти міліметрів. Кількість рівнів регулювання висоти різу шість. Рекомендована площа обробки до тисячі квадратних метрів. Обсяг травозбірника шістдесят літрів. Вага інструменту без акумуляторних блоків двадцять сім цілих сім десятих кілограма. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самої травокосарки, її, по суті, функціоналу, збору та підготовки до роботи. Незважаючи на те, що у нас травокосарка майже повністю в зборі вже при, при постачанні самого інструменту, є ще додаткове приладдя, котре необхідно встановити перед безпосередньо запуском. По-перше, це ключ. Один з ключів знаходиться вже в блоці, де у нас зберігаються акумуляторні блоки та під'єднуються. Другий ключ знаходиться окремо так само в цьому блоці в пакетику. І є е, оснащення для того, щоб приєднати додаткове руків'я. Для того, щоб надати вашій увазі принцип роботи встановлення акумуляторних блоків, ми підготували два блоки, а саме серії ProCore. Вони в нас мають ємкість вісім ампер годин, тобто загально у нас два вісімнадцятивольтових блоки ProCore по вісім ампер годин кожен. Встановивши акумуляторні блоки, обравши один з двох режимів роботи та провернувши ключ в робочий режим, по суті, вже можна запускати травокосарку. Який саме один з двох? Мається на увазі режим мульчування. Під час даного режиму травокосарка не збирає оброблений газон в травозбірник, не викидає його з бічної частини, а саме залишає на обробленій ділянці. Це зроблено для того, щоб покращити стан газону та, по суті, його якість.
Далі, якщо ми бажаємо під'єднати травозбірник, це робиться швидко та безінструментально за допомогою двох металевих гачків та металевого міцного каркасу. Отже, розглядаючи далі травокосарку, можна сміливо акцентувати увагу на тому, що в неї дуже добра прохідність, адже діаметр передніх коліс у нас складає сімнадцять сантиметрів, а задніх двадцять чотири. Окрім того, вони мають рельєфне покриття, знову ж таки, для кращої прохідності. Дека у даній травокосарці в нас металева, а отже, довговічна. Повністю травокосарка з верхньої частини захищена від потрапляння пилу, бруду та вологи. Отже, відсік з акумуляторними блоками у нас захищений. Далі, переходячи до правої частини травокосарки, ми чітко бачимо те, що у нас тут знаходиться важіль регулювання. Важіль регулювання висоти скошення. Всього є, як ви бачите, шість положень. Важіль свого роду трохи підпружинений, тому регулювання, по суті, можна робити навіть однією рукою, незважаючи на масивність самого інструменту. Далі у нас є руків'я. На руків'ї є два положення по регулюванню висоти. Можна обирати під зріст оператора. Це знову ж таки зроблено задля вашого комфорту. Інструмент не займає великої кількості місця. Отже, є можливість його скласти, скласти додаткове руків'я. І саме от в такому форматі зберігати в зручному для вас місці. Друзі, дана травокосарка – це не просто акумуляторна травокосарка, це потужний інструмент для обробки великої площі, а саме до тисячі квадратних метрів. За рахунок чого це досягається? Це досягається за рахунок того, що вона оснащена безщітковим мотором, знову ж таки двома вісімнадцятивольтовими акумуляторами та технологією Biturbo Brushless, що поєднує акумулятори серії Procore, ті, що краще охолоджуються та мають меншу вагу, з безщітковими моторами. І отже, на виході ми маємо надпотужний інструмент саме для великої кількості роботи. Приділимо увагу також руків'ю. Воно оснащене запобіжником, тобто у вас є спеціальна червона клавіша, до тої пори, поки не натиснете на котру, у вас не запуститься і сам інструмент. Друзі, ще хотілося б надати вашій увазі ріжучу систему даної травокосарки. Для цього ми її перевертаємо і бачимо двохлопатевий цільнометалевий ніж. Завдяки цьому ножу ваш газон буде скошений якісно, не пошкоджений при цьому, і ви отримаєте найкращий результат. Отже, як висновок, друзі, ми маємо потужний інструмент, знову ж таки, для великих площ, з потужним мотором і створений, по суті, задля вашого задоволення та комфорту. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання, ставте їх фахівцям, котрі підберуть інструмент саме під ваші потреби. І це будуть фахівці компанії «Instrumentarium» на сайті instrumentarium крапка ю а. Якісний інструмент, обґрунтовані відповіді. Подякував та побачимось.